Виконуємо номер триста шістдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Обчисли, застосовуючи розподільну властивість множення. Завдання перше. Добуток числа вісім на суму чисел один і одна восьма. Завдання друге. Добуток числа п'ять на суму чисел три і дві п'ятих. Завдання четверте. Добуток числа чотири на різницю чисел два і три четвертих. І завдання четверте. Добуток числа дванадцять на різницю чисел один і три четвертих. Приступаємо до виконання. Пригадаємо розподільну властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. А множимо на Б, додаємо А, множимо на С. Це відносно додавання і тепер відносно віднімання. Щоб різницю двох чисел помножити на третє число, можна це число помножити зменшуване і від'ємник. Результати відняти. Застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. вісім помножимо на один, додамо вісім помножити на одну восьму. вісім помножити на один – це буде вісім. Представимо вісім у вигляді дробу знаменником один. вісім перших множимо на одну восьму. Перемножаємо чисельники і знаменники. Скоротимо вісім і вісім на вісім. Буде одиниця. Маємо вісім додати один, отримали дев'ять. Завдання друге. Також застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. п'ять множимо на три і п'ять множимо на дві п'ятих. п'ять помножити на три – це буде п'ятнадцять. Представимо п'ять у вигляді дробу знаменником один. п'ять перших множимо на дві п'ятих. п'ятнадцять додати переписали. Перемножаємо чисельники п'ять на два і знаменники один на п'ять. На п'ять можемо скоротити. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо п'ятнадцять, додати два, отримали сімнадцять. Завдання третє. Застосуємо розподільну властивість множення відносно віднімання. чотири помножимо на два, поставимо знак мінус, і чотири множимо на три четвертих. чотири помножити на два – це буде вісім. чотири представимо в вигляді дробу знаменником один.
Перемножаємо чисельники і знаменники. Можемо скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири – один, чотири ділимо на чотири – один. Маємо вісім відняти три цілих. Отримали результат п'ять. І останнє завдання також розподільну властивість множення відносно віднімання застосовуємо. дванадцять множимо на один і дванадцять множимо на три четвертих. дванадцять помножити на один буде дванадцять, а дванадцять помножити на три четвертих представимо дванадцять із знаменником один, дванадцять перших. Перемножаємо дванадцять на три в чисельнику, один на чотири в знаменнику. Можемо скоротити дванадцять і чотири на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, чотири ділимо на чотири буде один. Маємо дванадцять відняти три на три – дев'ять. Отримали результат три. Ми обчислили, застосовуючи розподільну властивість множення. Номер триста шістдесят п'ять виконано.